Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Штрафи, арешт майна та ув'язнення. Ухилянтам приготуватися. В Україні усі військовозобов'язані, як чоловіки, так і жінки віком вісімнадцять-шістдесят років повинні до шістнадцятого липня оновити свої військово-облікові дані. Якщо цього не зробити, то слід очікувати штрафів, а за несплату арешту майна, обмеження у праві керування авто та в певних випадках навіть ув'язнення. Яке ж покарання за порушення правил військового обліку, закону про мобілізацію та кому загрожує штраф, а кому в'язниця? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згідно з законом про мобілізацію, кожен військовозобов'язаний віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинен оновити свої облікові дані до шістнадцятого липня двадцять четвертого року. Зауважимо, що це стосується і військовозобов'язаних жінок, йдеться про працівниць певних спеціальностей, здебільшого медичних. Оновити дані можна у Т Ц К та С П через ЦНАП або через застосунок «Резерв Плюс», який можна завантажити на смартфон через App Store та Google Play Market. Якщо не оновити свої дані у встановлений термін, це вважатиметься порушенням правил військового обліку. За такі дії передбачена адміністративна відповідальність – штраф. Водночас за ухилення від мобілізації можлива і кримінальна відповідальність.
До порушень правил військового обліку, які формують склад адміністративного правопорушення, належать неперебування на обліку за місцем проживання, роботи чи навчання, неприбуття за викликом Т Ц К для взяття на військовий облік, неоформлення військово-облікових документів, зміна місця проживання у воєнний час без дозволу Т Ц К тощо. Адміністративна відповідальність може настати у разі непроходження медогляду для військової служби, неуточнення протягом шістдесяти днів до вісімнадцятого липня своїх військово-облікових даних, нез'явлення за повісткою, ненадання під час мобілізації будівлі, споруди, транспортного засобу та іншого майна тощо.
Як пояснила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, після двох ігнорувань необхідності з'явитися в Т Ц К або оновити дані онлайн на людину вносяться дані, що вона перебуває в розшуку.
Фактично, працівники Т Ц К передають дані до поліції, щоб людину знайшли і повідомили її про необхідність з'явитися в Т Ц К або оновити дані.
За її словами, за подальше ігнорування обов'язку оновити військово-облікові дані щодо такої особи буде складено протокол про адміністративне правопорушення і в подальшому накладено штраф.
Штраф за порушення правил військового обліку, стаття двісті десять КУпАП, у мирний час від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, в особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Зауважимо, штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через п'ятнадцять днів від дня вручення йому постанови про накладання штрафу. У разі несплати штрафу протягом цього часу постанова про накладання штрафу надсилається для примусового виконання до органу виконавчої служби за місцем проживання порушника.
роботи або за місцем розташування його майна. Після цього з порушника стягується подвійний розмір штрафу, визначений у відповідній статті КУпАП, тобто п'ять тисяч сто гривень та двадцять п'ять з половиною тисяч гривень відповідно.
Штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двісті десять один КУпАП для громадян у мирний час від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень, в особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для юридичних осіб, посадових і службових осіб органів влади, підприємств, установ, організацій у мирний час від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, в особливий період, зокрема воєнний стан, від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень.
Штраф може бути накладений протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення. За законом Т Ц К звільнені від обов'язку складати протоколи про адміністративне правопорушення. Це означає, що Т Ц К має право одразу виносити постанову про накладання штрафу. Ймовірно, сплачувати штрафи можна буде через Дію. Так, тринадцятого червня уряд своєю постановою номер шістсот дев'яносто три вніс уточнювальні зміни до положення про портал Дія. Було уточнено, що портал виконуватиме завдання шляхом інтеграції інформаційних систем та програмного забезпечення державних банків і банків, у статутному капіталі яких не менше як сімдесят п'ять відсотків держави зі сплати штрафів за адміністративні правопорушення. Зауважимо, що до адмінпорушень належить дрібне хуліганство, несвоєчасна сплата податків, порушення громадського спокою, правил дорожнього руху чи правил торгівлі. Водночас, поки достеменно невідомо, чи може бути така практика поширена на постанови Т Ц К за порушення правил військового обліку. В разі несплати штрафів за порушення правил військового обліку та закону про мобілізацію майно боржника можуть продати на онлайн-аукціоні сетам. Із вторгованої суми буде вирахований розмір штрафу, а решту повернуть власнику, зазначив юрист у військовій темі та мобілізації Антон Ревенко.
Якщо ухилянт не сплатить штраф, то його майно продадуть просто з аукціону. Здійснюється опис, у виконавців є доступ до всіх реєстрів нерухомого майна. І якщо боржник є власником певного нерухомого майна, наприклад квартири, то накладається арешт на це майно, і особа не може нічого з цим робити.
Однак, за словами адвокатки Марини Бекало, спершу буде накладання арешту на банківські рахунки, будь-які розрахункові, депозитні тощо, які належать боржнику.
Якщо вартість боргу не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, на сьогодні це сто шістдесят тисяч гривень, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється.
За інформацією від Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, Меблі – по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю. Один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу. Запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання, з розрахунку на три місяці, або гроші, необхідні для їх придбання. Майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Примітно, що якщо поліція не може розшукати військовозобов'язаного, то керівник Т Ц К протягом п'яти днів надсилає такій особі рекомендованим листом повідомлення вимогу про виконання обов'язку. Якщо пошта не може вручити такий лист під розписку або особа відмовляється від його отримання, то вимога повертається до Т Ц К з відповідною позначкою. Вже після цього протягом десяти днів Т Ц К може звернутися до суду з проханням тимчасово призупинити дію посвідчення водія, пояснює юристка Олена Расенчук.
У громадянина є десять днів на добровільне виконання вимог, зазначених у документі, а у разі їх невиконання Т Ц К звертається до суду з позовом про тимчасове обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації.
Якщо військовозобов'язаний не оновив свої дані до шістнадцятого липня і був притягнутий до адміністративної відповідальності, оштрафований, то під час його зустрічі з працівниками Т Ц К чи поліції він може бути затриманий правоохоронцями та доправлений до військкомату. Зауважимо, що працівники Т Ц К та поліції мають право в будь-якому місці і будь-коли перевіряти документи військовозобов'язаних. Однак потрібно врахувати той факт, що таке затримання проводиться лише за попереднім зверненням представників центрів комплектування в поліцію, зазначила правозахисниця Орися Швець. Як пояснив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П майор Роман Істомін, уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за неявку за повісткою, не вдасться, адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку.
Тобто громадянин може заплатити штраф і бути призваним на службу за мобілізацію, тобто він все одно повинен виконати свій обов'язок.
Кримінальна ж відповідальність настає у разі, якщо людина оновила дані, пройшла В Л К та була визнана придатною до служби, але відмовилась від мобілізації, або якщо людина систематично ухиляється від мобілізації. Йдеться про статтю триста тридцять шість Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період», яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років.
Ступінь кримінальної відповідальності за ухилення від служби залежить від конкретної статті Кримінального кодексу України.
За статтею триста тридцять п'ять «Ухилення від призову на строкову військову службу» до трьох років ув'язнення. За статтею триста тридцять шість «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період від трьох до п'яти років ув'язнення. За статтею триста тридцять сім «Ухилення від військового обліку або спеціальних зборів» передбачено штраф від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або покарання до одного року виправних робіт у разі ухилення військовозобов'язаного резервіста від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником Т Ц К, керівниками відповідних органів С Б У, відповідних підрозділів Служби зовнішньої розвідки України.
Як пояснила T S N ua адвокатка Таміла Алексик, кримінальна відповідальність настає лише у разі, якщо людина саме умисно не з'явилася до Т Ц К та С П. Тобто, якщо військовозобов'язаному вручили повістку, а він після її отримання не з'явився до військкомату і штраф за це не сплатив, а потім проігнорував ще й другий штраф. Як зазначила Алексик, кримінальна відповідальність настає не швидко.
Перед тим, як притягнути особу до кримінальної відповідальності, має відбутися досудове розслідування, а воно займе певний час, найкоротше – це два місяці. Після цього обвинувальний акт надійде до суду, а вже суд буде з'ясовувати усі обставини справи та розглядати наявні докази, які має надати сторона обвинувачення.
Вона додала, що має бути з'ясовано, через які причини особа не з'явилася до Т Ц К за повісткою і чому не сплатила штраф. Сторона захисту надаватиме суду відповідні аргументи, якщо людина у цей час хворіла або перебувала у відрядженні.
Усього цього за один день точно не буде, справа розтягнеться на місяці, а при наявності поважних причин та інших важливих доказів справа може бути розглянута і на користь обвинувачуваного.
А що думаєте ви про штрафи та покарання для ухилянтів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.